Вітаю, друзі! двадцять дев'яте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. НАТО все ж таки готується до війни з Росією. Про це повідомляють високопосадовці, є відповідні офіційні заяви. І Шевченківський районний суд Києва ухвалив рішення дозволити Шуфричу відвідувати парламентське засідання і навіть вносити законопроекти для розгляду їх під куполом Верховної Ради. І це незважаючи на те, що Шуфрич був арештований ще в двадцять третьому році за державну зраду. Про це зараз про все по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям та знайомим. І також принагідно вам дякую за те, що ви швидко долучилися до збору для шістдесят шостої бригади. Ми зібрали за фактично три-чотири дні дев'яносто тисяч гривень. Нам потрібні ці гроші для того, щоб відремонтувати для шістдесят шостої бригади РЕБ, також відремонтувати автомобілі, придбати нові зарядні станції. Про все це вам доповім, як тільки ми зробимо відповідну закупку. Звіти, як завжди, у мене в телеграм-канал. Все до кожної, до жодної гривні, до останньої копійочки. Підписуйтесь і на телеграм, і на ютуб, і ви будете в курсі всіх подій. Ще раз вам велике спасибі. Ну а тепер до війни Росії проти НАТО. Я вам буквально нещодавно розповідав про те, що Росія може готувати удар по Естонії. Дуже багато бачив скептицизму. Мовляв, ну що ти несеш? Нічого такого в принципі статися не може. Ну окей, ви не довіряєте мені, але я думаю, що ви будете довіряти високопосадовцю Північно-Атлантичного альянсу Джеймсу Аппатураю. Звісно, ви, можливо, його не знаєте. Ну і я вам скажу відверто, вперше прочитав його прізвище. Але це уповноважена посадова особа НАТО, яка робить відповідні гучні заяви і говорить про те, що існує реальна перспектива того, що неконвенційний напад Росії на НАТО, такий як диверсія або підпал, призведе до значних втрат, економічних і людських в тому числі. Ви вже бачили неодноразово у різних соціальних мережах повідомлення про те, що чомусь пошкоджені, наприклад, електросилові кабелі на дні моря у Балтійському морі, які з'єднують Фінляндію та Естонію, то пошкоджені газопроводи, то інтернет-кабелі, падають літаки і так далі. Ну, сьогодні лише три авіатрощі, я про це повідомлю вам, розповім додатково. Тому абсолютно очевидно, що є вже нині такі неконвенційні атаки по країнах НАТО. Росія, звісно, не бере на себе відповідальність за них. Але про що, власне, говорить Аппатурай? Він сказав, що тридцять дві країни-члени НАТО вже перебувають в ситуації, коли російські гібридні атаки, гібридні, наголошую, по всій Європі, США і Канаді, наближаються до рівня, який ще п'ять років тому був би абсолютно неприйнятним. Тобто п'ять років тому, аби це сталося, вони б щось робили. Дуже в цьому сумніваюсь, тут, чесно кажучи, Аппатурай лукавить. Наголошує він на тому, що особливо зросла кількість більш кінетичних дій. Якщо раніше це були інформаційні атаки, кібератаки, нині вони безпосередньо силові, але не до людей, а до об'єктів. Ну, зокрема, перерізання підводних кабелів, диверсії проти будівель, закладання запалювальних пристроїв у вантаж літаків, після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року. Саме тоді відзначається зростання. І налічує таких диверсій вже близько сотні. І каже, що дуже багато вони попередили. Якби не попередили, їх було б точно ще більше. Ну, його запитали, якщо такі дії вчиняє Росія, то, можливо, треба застосовувати статтю п'яту НАТО? Він каже, що, ну, загалом то так. Але що його турбує най- найбільше, то він говорить, що мене справді турбує так це те, що одна з цих атак, як я вже сказав, прорветься назовні у великому масштабі. Для мене поки що не зрозумілий його коментар, що він має власне на увазі назовні, чи це НАТО буде відповідати, чи назовні в НАТО, і там зазнають багато втрат серед членів країн Північно-Атлантичного альянсу. Поточнення ми будемо точно мати, але з часом. Втім, на що мені вказує саме цей коментар? На те, що загрози з боку Росії, до прикладу, на країни Північної Європи, вони більш ніж очевидні. Я вам наведу, друзі, один такий, ну, як на мене, цікавий приклад сьогоднішнього дня. Ви знаєте, що сьогодні відбулося в світі три авіакатастрофи. У Південній Кореї впав літак. Там дуже серйозна катастрофа: із ста вісімдесяти однієї особи, які перебували на борту рейсу Південної Кореї, вижило лише двоє. Всі решта загинули. Це вже офіційна інформація. Також сьогодні зазнав катастрофи літак в Канаді, але там, слава Богу, ніхто не загинув. І в Норвегії. Всі три випадки ідентичні. Літаки намагалися сісти, але в них не спрацювало шасі. В першому випадку Південній Кореї кажуть, що завадили пташки, велика зграя, яка влетіла в літак, і через це літак не випустив шасі, і потім пузом проїхався по злітній смузі і вибухнув. В Канаді та Норвегії абсолютно ідентичні ситуації, але там, слава Богу, закінчилися без жертв. Ви скажете, співпадіння? Можливо, але я, чесно кажучи, в такі співпадіння не вірю. І на рахунок пташок. Буквально нещодавно зазнав авіатрощі літак із Азербайджану, який невдало приземлився в Казахстані біля Актау, але попередньо він був пошкоджений системою П П О над Грозним. Але спочатку говорили, що в нього врізалися також пташки. Сьогодні стали відомі ще одні деталі цієї катастрофи після чергової заяви Алієва. Вчора я вам розповідав про те, що Путіна дотиснули і вимусили його зробити публічне вибачення на адресу Азербайджану, всього, всього народу азербайджанського і Алієва. Путін це зробив, але не перебрав на себе відповідальність за те, що сталося з літаком. Ну і нібито інцидент можна було вважати вичерпаним, але сьогодні знову Алієв і Путін зізвонилися. Для мене, чесно кажучи, це несподівана така історія.
Алієв давав інтерв'ю національному телебаченню і там сказав кілька різких речей. Зокрема, він говорить, що Росія висунула версії про вибух якогось газового балона в літаку. Це показувало, що їхня сторона хоче зам'яти питання. Про газовий балон я не чув. Але Алієв говорить і про те, що літак цей глушили системи РЕБ над Грозним і йому не дали сісти. І також він говорить, що визнати свою провину, своєчасно вибачитись перед Азербайджаном – це були заходи і кроки, які необхідно було вжити. На жаль, перші три дні ми не чули від Росії нічого, крім маячних версій, бредових версій. Звісно, заява дуже і дуже цікава, зроблена на другий день. Телефонний дзвінок повторний вказує на те, що Алієв не задоволений вибаченнями Путіна, йому їх замало. Кажуть, що нібито на даному етапі Путін має виплатити кожному із потерпілих грошову компенсацію, але Алієв наголошує на тому, що це зроблено, ну і знову покарати винних. Нічого нібито особливо нового порівняно з вчорашнім днем, але продовження цієї розмови мене наштовхує на думку про те, що ще щось будуть вимагати від Путіна. Не дотисли так, як того хотіли. Хто тисне? Не лише Алієв. Тут питання не в Алієву. Я думаю, що тут питання і в Ердогані в тому числі, який вже відправив до Баку вісім своїх фахівців для встановлення об'єктивної картини цієї авіатрощі. Тому чотири авіатрощі відбулося буквально за останні ось кілька днів. Окремі із них чисто в контексті відносин Росії та країн Центральної Азії, як то Азербайджан, інші в контексті взагалі Східної Азії, Південна Корея – це не член НАТО, є і члени НАТО, але мені це вказує, що ну, без росіян точно тут не обійшлося. Ви скажете, що в усьому винні росіяни, що відбувається в світі? Ну так, я думаю, що ви зі мною в цьому погодитесь. І, звісно, Північно-Атлантичний альянс, як на мене, зараз показує свою безхребетність, але його бояться. Боїться його навіть і Росія. Впродовж кількох уже тижнів після того, як Дональд Трамп переміг на виборах, ми бачимо чимало інформації про переговори між Кремлем та Вашингтоном. На жаль, поки що ці переговори відбуваються без України, а переговори стосуються саме того, як може і коли може закінчитися війна Росії проти України. Звісно, можна сказати, що це все конспірологія, що я це надумав, і постійно говорю про переговори, так як то окремі дописувачі пишуть, але скажіть мені тоді, будь ласка, як пояснити коментар Лаврова, який сказав, що Росію не влаштовує пропозиція Трампа щодо переговорів, яка включає відтермінування членства України в НАТО на двадцять років і введення західних миротворців. Це пряма цитата очільника закордонного відомства Росії Лаврова. Ну, що це як не підтвердження наявності переговорів між Кремлем та Вашингтоном про припинення війни Росії проти України?
Як свого часу говорив Петро Порошенко, яких вам реформ ще не вистачає, тут яких вам ще доказів не вистачає, що такі переговори тривають. Так от, щодо нашого вступу до НАТО, справді ми туди, як сказав спецпредставник новопризначений України в О О Н, пан Мельник, саме той Андрій Мельник, який свого часу був послом України в Німеччині, то Україна не поспішає до НАТО. На порядку денному є важливіше питання, це саме гарантії безпеки. Але членство в НАТО – це наша стратегічна ціль, яка буде там колись потім. Але Лавров каже, що ми маємо це закріпити на папері. Що ще сказав такого цікавого і важливого пан Мельник? Він наголошує на тому, що угода про гарантії безпеки для України має виходити за межі чисто політичних обіцянок на кшталт Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тобто це має бути формально закріплено. Як це має виглядати, друзі, я поки що вам не готовий відповісти, тому що якщо країни НАТО допомагатимуть Україні боронитися від Росії у випадку, якщо гіпотетично війна призупинилася і нам потрібно розуміти, хто нас буде захищати, якщо Росія знову буде нападати, то якщо країни будуть допомагати Україні, Росія буде це розцінювати як, наприклад, долучення країн НАТО до війни проти Росії, про що вони постійно говорять. А інші гарантії безпеки, ну, можуть бути, як на мене і в моєму розумінні, виключно в рамках нового військово-політичного блоку. Наприклад, Україна, Польща, умовно, Німеччина, Франція, Великобританія, країни Східної Європи. Це було б дуже-дуже непогано. Але про це поки що в Європі воліють не говорити. Більше того, що стосується миротворців, яких згадав Лавров, це також не випадково, йому вже почали підігрувати в Німеччині. Шольц говорить про те, що не готові відправляти війська до України в рамках миротворчої місії. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус каже, ну так, це могло бути, але лише у тому випадку, якщо завершиться війна, не будуть стріляти і так далі. А сьогодні кандидат у канцлери Німеччини та лідер опозиційного Християнського демократичного союзу Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина може розглянути участь у миротворчих силах в Україні лише за умови досягнення консенсусу з Росією. Ну і справді, ми неодноразово з колегами обговорили це питання в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» і шукали відповідь на запитання, а Росія погоджується на цю миротворчу місію, про яку багато говорить Еммануель Макрон, інші високопосадовці, президенти країн Європейського Союзу. Як би там не було, а треба отримати від них згоду. В іншому випадку, якщо згоду не отримаємо, то треба входити всьому НАТО в Україну і вибивати Росію із території України. Вони цього робити не хочуть, тому, на жаль, доведеться домовлятися уже Трампу із Путіним про те, що ці миротворці можуть бути після того, як буде зупинений вогонь по лінії бойового зіткнення. Тому, друзі, переговори абсолютно наявні. Ну, а щодо нашої участі в НАТО, Мельник сказав, ми туди нині не поспішаємо, а чекаємо гарантій безпеки. Якими вони будуть, слідкуємо. Вам обов'язково повідомлю. Ну, тепер, друзі, про Шуфрича. Нічого, в принципі, нового, окрім того, що на початку відео я вам не скажу, але факт, як на мене, просто кричущий. Підозрюваний у держзраді Шуфрич буде забезпечений у можливості їздити до Верховної Ради із СІЗО для виконання депутатських обов'язків. Також йому нададуть доступ до комп'ютера для подачі законопроектів. Ну, ви то розумієте, той, кого підозрюють у державній зраді, буде ініціювати законопроекти у Верховній Раді, які, можливо, будуть розглядати. Не факт, але сам факт того, що це Шуфрич зможе робити. А там є ще один депутат, якого підозрюють у державній зраді. Це Дубінський. І там ще один може бути, навіть є, Шевченко. То у нас як? Всіх по черзі туди будуть возити одним автобусом чи іншим, чи різними рейсами. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд і зобов'язав Службу безпеки України виконати це рішення. Ну і рішення навіть не може бути оскаржено. Чому так, будемо дивитися, <laughs> і що буде далі. Мені цікаво буде поспостерігати за цими подіями. Цирк та й годі. Більше нічого з цього приводу я прокоментувати, на жаль, не можу. І на завершення, друзі, щодо Дональда Трампа. Я ще про нього сьогодні буду розповідати, і про Ілона Маска. Ця тема буде у мене в пріоритеті. Чому? Тому що вони формують сьогодні світову геополітику. Я буду розказувати про це в наступному відео. А нині вам хочу повідомити про коментар речниці перехідного періоду Трампа Анни Келлі, яка сказала, чому ж саме Трамп почав говорити про територіальні претензії до Канади, Гренландії, Панамського каналу, от про Мексику чомусь вони забувають. Так от, у команді обраного президента США Дональда Трампа пояснили його заяви щодо претензій до Гренландії, Панамського каналу і до Канади, яку він запропонував зробити п'ятдесят першим штатом. Речниця перехідного періоду Трампа Анна Келлі пояснила, що його ці висловлювання є частиною ширшої стратегії, яка передбачає протистояння Росії та Китаю. Мовляв, Трамп зможе використати це як аргумент тиску на ці країни. Ну, виглядає нібито привабливо. Але серед республіканців також вважають, що це не зовсім так, або це зовсім не так. Екс-конгресмен Карлос Курбелло від Флориди заявив, що цього тижня в інтерв'ю ем ес ен бі сі, що меседжі Трампа можуть погіршити відносини між США та іншими країнами, що може ускладнити створення міжнародних альянсів у майбутньому. Тобто не всі погоджуються з політикою МАГА, навіть Маск не погоджується з політикою МАГА і Трампа самого. Але яким буде рішення в кінцевому результаті, в великій мірі залежить від Трампа. Втім, оці ось протиріччя, які сьогодні є в його команді, мені вказують, що не все ще втрачено, тому що Трамп такою риторикою, на жаль, може зайти дуже далеко, і це далеко не буде дуже привабливим для усього світу. Друзі, на цю хвилину всі новини. Ще раз вам принагідно дякую за те, що ви долучалися до збору. Звіт обов'язково буде в Telegram, тому підпишіться на Telegram, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube канал, хто цього не зробив раніше. Ви не пошкодуєте, повірте, тут буде цікавого, завжди багато цікавого контенту. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!